Як то кажуть, я не гінеколог, але подивитися можу. Так ось, я не бізнес-коуч, але маю декілька простих та ефективних порад для вас безкоштовно. Мої консультації допомагали багатьом розумним бізнесменам з різних країн. Отож, елементарні лайфхаки, яких ви 100% не дотримувалися раніше. Правило 1. Ваш товар або послуга повинен бути максимально якісним. Тоді питання ціни не так важливо. Та й пропонувати речі або послуги вищого рівня приємно. Правило номер 2. Не можна обманювати клієнта. Не можна, як багато компаній, у погоні за новими клієнтами, пропонувати їм кращі умови, ніж тим, хто з вами давно. Новий клієнт повинен зрозуміти та знати, що своєю відданістю він завоює найкращі умови для себе у майбутньому. Правило номер 3. Завжди давайте клієнту більше, аніж він оплатив. Не забувайте давати якісь приємні бонуси тим, хто сплатив ваші послуги за звичайною ціною, тобто без якихось там бонусів. Ці люди зекономили ваш час, і це треба винагородити. Правило 4. Спілкуйтеся з клієнтами, але робіть це чесно, фальш ніхто не любить. Звичайно, можна додати трохи акторства, але ви повинні спілкуватися про те, що людині важливо, і вам це повинно бути цікавим. Правило 5. Постійно самовдосконалюйтесь. Своїм прикладом показуйте, як треба ставитися до життя. Правило 6. Уважно слідкуйте, щоб у вашій команді не було людей з заплямованою репутацією. Навіть якщо вам це зараз зручно, не міняйте тимчасову вигоду на вічну ганьбу. Правило номер 7. Активно використовуйте соцмережі. Не бійтеся показувати не тільки товар або послугу, а й своє життя, свої погляди. Не бійтеся бути дивакуватим або смішним. Адекватні люди розуміють, ми усі різні, а індивідуальність завжди цінується. Правило 8. Багато хто з так званих бізнес-коучів каже, треба діяти зараз, не можна відкладати. Але треба розуміти, що не можна заради швидкості жертвувати якістю. Якість повинна бути бездоганною, інакше клієнт до вас не повернеться.
Правило 9. Навіть найкращий товар або послугу можна посилити. Наприклад, люди, які знають, що iPhone – це гарно, залюбки покупають його нові нові версії. Наприклад, ви продаєте картоплю на ринку. А якщо ви розфасуєте це по 2 кілограми по пакетам, але пам'ятаючи про мої поради, не будете, як недобросовісні магазини, закидати одну-дві гнилі картоплі у той пакет. Якість понад усе, пам'ятаємо. Клієнт, який впевнений у якості та смаку вашої картоплі, буде приємно здивований додатковим сервісом. Ну, не забрудниш руки. Але сервіс підганяємо під найвищу якість. Тільки так. А якщо ви надасте клієнту номер або посилання на групу, де він буде знати про найкращі ціни, терміни підвозу найсвіжішого товару, бонуси при закупівлі оптовій, можливо, можливість отримати картоплю прямо на дом, отримати кілограм або 2 кілограма картоплі у подарунок, якщо його сусід по рекомендації візьме 10-20 кілограм, можливість підвести якісь нові продукти, моркву, цибулю, яйця, м'ясо, можливість розрахуватися картками і так далі. Бачите, скільки ідей посилення на прикладі елементарної торгівлі картоплею. Правило номер 10. Співпрацюйте з іншими неконкуруючими організаціями. Важливо, щоб ті організації притримувались тих правил, про які я сказав вище. У вас стоматологічний кабінет, а ваш знайомий експерт по сантехнічним послугам? Чи можна це поєднати? А чому ні? Кожному, хто замовив голлівудську посмішку, у нашій клініці 25% знижка на такий самий блиск сантехніки у вашому дому. Але люди намагалися таке робити, звичайно, це не нове, але вони не виконували ті поради, які я давав вище. Тому ось це типове, ринкове, коли прийдеш купляти джинси у в'єтнамців, скажи, що ти від Андрія Валютчика. Так це буде насправді означати, що тобі продадуть ці джинси ще дорожче. Ось як воно, на жаль, працює в Україні і працювало. Тільки чесність. Клієнт повинен знати, що умови максимально прозорі і що обіцяна знижка чи бонус насправді діють. Через ось таких нечесних виконавців або постачальників послуг потім страждають і, можуть страждати і порядні виконавці, бо інколи ось до нас до школи приходять І коли люди чують, скільки вони можуть отримати, ого, і навіть не вірять, та не може бути. Навіть не може бути, що ми половину цього отримаємо. Тому що вони мали небезпечний поганий досвід. Але тільки чесність, тільки порядність, клієнт повинен отримати більше, аніж хотів отримати. Правило 11. Непопулярне правило, але я завжди раджу його притримуватися. Якщо ви притримуєтесь усіх моїх 10 правил, а клієнт, ну як він думає про себе, що він клієнт, виносить вам мозок, це не клієнт. Не витрачайте свій час, свої нерви, своє життя на неадекватів. Цей отриманий негатив може руйнувати ваше життя, може руйнувати ваші стосунки зі справжніми клієнтами, або з родиною, або з друзями і так далі. Звільніть час і місце для людей, які того варті. Ну що, поки досить? Яке у вас виникло бажання після отримання цих порад? Якщо це бажання задонатити людині, яка намагається зробити вас більш успішними та щасливими, то ви цінуєте труд та знання інших. І це означає, що ви обов'язково зможете досягти успіху.